Коли нам приходиться додавати багато додатніх і від'ємних чисел, то нам на допомогу приходять властивості додавання раціональних чисел. Перша – це переставна властивість додавання, що від перестановки доданків сума не змінюється. І друга – це сполучна властивість додавання, відомі ще вам з попередніх часів. Так от, як же ми будемо додавати, коли у нас дуже багато додатніх від'ємних чисел? Перше, на що треба звернути увагу, чи немає протилежних чисел, тобто чисел, які відрізняються тільки знаком, тому що сума даних чисел завжди дорівнює нулю. Якщо подивитися, наприклад, на перше завдання, то ми такі протилежні числа знаходимо. Це мінус одна ціла сімдесят три сотих і одна ціла сімдесят три сотих. Сума таких двох чисел – це завжди нуль, тобто вони знищуються при додаванні. А далі нам залишається додати тільки два числа з різними знаками – мінус шість цілих тридцять вісім сотих і плюс п'ять цілих тридцять вісім сотих. Ми ставимо знак числа, яке має більший модуль, тобто в даному випадку це знак мінус, і від більшого модуля віднімаємо менший. Коли шість цілих тридцять вісім сотих відняти п'ять цілих тридцять вісім сотих, отримаємо одиницю. Отже, в результаті буде мати мінус один. Наступне завдання, якщо ми подивимося, то в даному випадку у нас уже немає протилежних чисел. Тому, якщо немає протилежних чисел, то далі можна робити, щоб не помилитися, за таким правилом. Спочатку додати тільки додатні числа. В даному випадку додатні числа у нас от, от і от. Ми будемо їх додавати. Напевне, спочатку, знову ж таки, користуючись законами додавання, ми додамо сім цілих тридцять вісім сотих і одну цілу шістдесят дві сотих, тому що якщо це додати, то, напевне, ми бачимо, що нам ми будемо мати дев'ять цілих. А далі до дев'яти цілих ми додаємо дві цілих чотирнадцять сотих і будемо мати одинадцять цілих чотирнадцять сотих. Запишемо результат одинадцять цілих чотирнадцять сотих. Додали всі додатні числа. Далі ми завжди ставимо знак мінус, адже приходиться додавати вже від'ємні числа. І як результат це знак мінус. І Або пишемо плюс, додати, ставимо знак мінус і додаємо тільки від'ємні числа. А це одна ціла двадцять три сотих модуль і п'ять цілих сімдесят сім сотих модуль. І ми пам'ятаємо, що модулі ми маємо додати. Знову ж таки, якщо додати, у нас вийде дуже гарний результат. Як ми бачимо, це сім цілих. Отже, додаємо мінус сім. одинадцять цілих чотирнадцять сотих ми додаємо мінус сім. Два числа з різними знаками. Ми ставимо знак числа з більшим модулем, тобто в даному випадку знак плюс, і від більшого модуля віднімаємо менше, тобто в результаті будемо мати чотири цілих чотирнадцять сотих. Наступне завдання – спростити вираз і знайти його значення, якщо відомо m і n. Отже, будемо спрощувати даний вираз. Ну, залишимо доданки m плюс n, а потім будемо додавати. Можна, звичайно, робити за тим самим правилом. Спочатку додати тільки додатні числа, потім додати тільки від'ємні числа, а потім уже знаходити суму чисел з різними знаками. Але ми дуже уважно маємо дивитися на вираз перед нами. І якщо уважно подивитися, то, напевне, в даному випадку є числа, що мають дроби з однаковими знаменниками, а вони досить просто додаються чи віднімаються. От, наприклад, такими є числа вісім цілих тринадцять двадцять четвертих і мінус чотири цілих п'ять двадцять четвертих. Вони мають однаковий знаменник двадцять чотири. Тому ми додамо ці числа, а це числа з різними знаками. В результаті ми поставимо знак числа більшого модуля, тобто число має знак плюс, і від більшого модуля віднімемо менший модуль. Від восьми ми віднімаємо чотири цілих, і це буде чотири цілих, а потім тринадцять двадцять четвертих віднімаємо п'ять двадцять четвертих, будемо мати вісім двадцять четвертих. Далі нам залишилося додати два від'ємних числа, які також мають однаковий знаменник дев'ять. Якщо ми маємо два від'ємних числа, при додаванні ми ставимо знак мінус і потім будемо модулі додавати. два додати три – це п'ять цілих, чотири дев'ятих додати дві дев'ятих – це шість дев'ятих.
Ну, напевне, що можна було ще зробити, це поскорочувати дроби. Тому ми перепишемо це в такому вигляді: m плюс n плюс чотири цілих, скорочуємо чисельник і знаменник на вісім, це одна третя, і додати мінус п'ять цілих, а тут уже скорочуємо чисельник і знаменник на три, і будемо мати дві третіх. Далі я перепишу m плюс n і буду додавати числа з різними знаками чотири цілих одну третю і мінус п'ять цілих дві треті. Ми поставимо знак числа, що має більший модуль, а це знак мінус, і потім від більшого модуля віднімаємо менше. п'ять цілих дві третіх віднімаємо чотири цілих одну третю, п'ять відняти чотири – це одна ціла, а дві третіх відняти одну третю – одна третя. Ось таким чином ми спростили даний вираз. А далі будемо підставляти значення m і n. Отже, m у нас мінус три цілих п'ять шостих. Мінус три цілих п'ять шостих ми додаємо m, тобто мінус дві цілих одинадцять дванадцятих, і потім додаємо мінус одну цілу одну третю. Як ми бачимо, у нас всі три числа від'ємні. А отже, ми поставимо знак мінус і потім модулі їх додамо. Тобто три цілих п'ять шостих ми додаємо дві цілих одинадцять дванадцятих і потім додаємо одну цілу одну третю. три додати два додати один – це шість цілих. Спільний знаменник для цих усіх чисел дванадцять. До першого додатковий два, і два на п'ять – десять. До другого додатковий один, тобто плюс одинадцять. І до третього дванадцять ділимо на три – чотири, і ще плюс чотири. В результаті ми будемо мати шість цілих і десять, одинадцять і чотири – це двадцять п'ять дванадцятих. двадцять п'ять дванадцятих неправильний дріб, виділяємо цілу частину, двадцять п'ять ділимо на дванадцять, буде дві цілих і шість цілих, вісім цілих, і остача дванадцять помножити на два – це двадцять чотири. Тому двадцять п'ять відняти двадцять чотири, остача один, одна дванадцята. І як результат ми маємо мінус вісім цілих одна дванадцята.